Добрий день, шановні діти! Вітаю вас на занятті «Я пізнаю світ». Сьогодні ми з вами будемо говорити про кровоносну систему людини, серце і кровообіг. За постачання всіх органів киснем, забезпечення поживними речовинами та виведення з організму шкідливих речовин відповідає кровоносна система, яка складає серце та кровоносні судини. Рух крові по замкненій системі кровоносних судин і в серці називається кровообіг. Головним органом кровоносної системи є серце. Наше серце працює безперервно протягом всього життя людини. Серце знаходиться в грудній клітці, майже посередині, лише трішки зміщене вліво. Ось тут. Серце має товсті м'язові стінки. Його можна порівняти з насосом, який постійно перекачує кров. З кров'ю передаються всі поживні речовини по всьому організму і тілу. Скорочення серця ми відчуваємо як серцебиття. Своє серцебиття ви можете почути, приклавши руку на груди. Ось тут. Або ж послухати свій пульс на зап'ясті. Оце наше зап'ястя. Ми сюди прикладаємо ось тут пальчик та можемо почути, як пульсує кров. Наше серце працює постійно, адже воно забезпечує наш організм киснем, тобто повітрям, а забирає вуглекислий газ. Ми з вами вдихаємо кисень, а видихаємо вуглекислий газ. Клітини нашого організму не можуть обійтися без кисню навіть декілька хвилин.
Кровоносна система складається із трьох видів: судини, вени та капіляри. Загальна довжина кровоносної системи людини становить понад сто тисяч кілометрів. А зараз пропоную переглянути відео, щоб краще зрозуміти, як працює наша кровоносна система.
Один з найголовніших органів.
Щоденно воно робить дванадцять тисяч ударів, не зупиняючись ні вдень, ні вночі, а за одну хвилину воно приблизно робить сімдесят ударів.
Серце кожної людини завбільшки приблизно таке ж, як і її кулак.
Ми повинні берегти своє серце і піклуватися про його стан.
Серце рухає кров по організму людини завдяки скороченням м'язів своїх стінок, прокачує кров по всьому тілу від голови і аж до кінчиків пальців на руках і ногах.
Це чимось нагадує насос.
Серце складається з двох передсердь – правого і лівого.
Праве передсердя прокачує кров із низьким вмістом кисню до легенів.
Ліве передсердя через лівий шлуночок постачає збагачену киснем кров решті організму.
Кожна людина може відчути ритм роботи серця.
Покладіть долоню собі на груди біля серця.
Що ви відчули?
Так, ви відчули удари. Це серце виштовхує кров, скорочуючи свої м'язи.
І у цей час стінки кровоносних судин також коливаються.
Кров постачає нашому організму кисень.
Потім вона повертається до серця й легенів по наступну порцію кисню.
Коли серце скорочується, кров рухається маленькими поштовхами. Це називається пульсом.
Пульс можна відчути на внутрішньому боці зап'ястка або шиї.
Серце у стані спокою б'ється з частотою приблизно сімдесят-сімдесят п'ять ударів на хвилину.
Для нормальної роботи серця треба бути рухливим, їсти багато фруктів та овочів і не пересолювати їх.
Серце дається людині одне.
Його нічим не можна замінити.
Воно виконує важливі функції, без яких живий організм існувати не буде.
Бережіть його.
Дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного дня. Я сподіваюсь, вам було цікаво. Тож, до побачення!